Вітаємо! Це програма "Українська казка", оператор та ведучий поза кадром Leonid gapeev і Марія Корнієнко. Ось в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" Марії передається подарунок дитячий журнал «Джміль», спеціальний випуск «Улюблені казки». Зараз Маша нам розповість, як в родині полюбляють читати. Маша, ти полюбляєш українські казки читати?
Так, люблю.
А про кого? Про яких героїв?
М, Про е, Попелюшку.
Про Попелюшка, Попелюшка, так. А ще які?
М, Ще про
Може, Івасик Телесик чи якісь?
Івасик Телесик люблю.
Так, чудово. Ну, до речі, відкриємо маленький секрет нашим глядачам. Журнал «Джміль», він містить собі чотири складові творчості: дослідження, живопис, музика і література. І от в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" ми хочемо, щоб українські діти е, долучалися до читання українських казок, а тим більше діти, які займаються музичною та іншою творчістю. А що б ти, Маша, хотіла побажати нашим глядачам ютуб-каналу leonid gapeev «Щастя творчості»?
Я їм бажаю, щоб в них було дуже все гаразд і щоб вони ніколи не боліли.
Чудово. Ну і ще ми хочемо на завершення побажати: читаємо українські казки, читаємо журнал «Джміль» та українські казки залюбки. Дякуємо за увагу.